Яка зброя відноситься до холодної? Хто визначає, чи відноситься зброя до холодної? Яка відповідальність передбачена за незаконне поводження з холодною зброєю? А ніж – це холодна зброя? Чи передбачена кримінальна відповідальність за зберігання? До холодної зброї належать предмети, які відповідають стандартним зразкам або історично виробленим типам зброї, чи інші предмети, що справляють колючий, колючо-ріжучий, рубаючий, роздроблюючий або ударний ефект, конструктивно призначені для ураження живої цілі за допомогою м'язової сили людини або дії механічного пристрою. Приналежність конкретного виробу до холодної зброї визначає експерт-криміналіст, який діє відповідно до методики визначення холодної зброї. Таким чином, не кожен ніж буде відноситись до холодної зброї в розумінні законодавства. Основними ознаками, за якими ніж відносять до холодної зброї: довжина клинка більше дев'яноста міліметрів, товщина клинка більше двох цілих шести десятих міліметра, наявність гарди опору, виямок на руків'ї глибше п'яти міліметрів. Відповідно до Кримінального кодексу частини другої статті двісті шістдесят третьої за незаконне поводження з холодною зброєю без відповідного дозволу Національної поліції передбачена кримінальна відповідальність. Такі дії караються штрафом від сімнадцяти тисяч до шістдесяти восьми тисяч гривень, або навіть в якості альтернативної санкції передбачено обмеження волі або позбавлення волі на відповідний строк. Кримінальна відповідальність настає за незаконний обіг таких предметів: кинджали, фінські ножі, кастети, інша холодна зброя, наприклад, багнет, шабля, меч, спис, стилет, сокира тощо. А важливо пам'ятати, що кримінальна відповідальність настає лише в тому випадку, якщо вилучена холодна зброя є придатною для її цільового використання. При цьому не важливо, чи це серійне виробництво, чи це саморобна, чи перероблена зброя, для кваліфікації злочину це не має значення. Остаточний висновок про те, чи відноситься зброя до холодної, завжди робить експерт-криміналіст. В таких справах обов'язково призначається експертиза, яка дає відповідь на питання, чи є відповідна зброя холодною зброєю в розумінні закону. Кримінальна відповідальність передбачена за наступні незаконні дії без відповідного дозволу Національної поліції. Носіння, переміщення чи транспортування зброї безпосередньо при собі в руках, одязі, сумці, транспортному засобі, виготовлення дії, результатом яких є створення предметів, які набувають відповідних характерних властивостей холодної зброї, ремонт, відновлення характерних властивостей зброї шляхом усунення пошкоджень, поломок, дефектів, заміни непридатних частин механізмів, внаслідок якого такі предмети стають придатними до використання, збут, передача зброї іншій особі на безоплатній чи платній основі. Слід звернути увагу, що кримінальна відповідальність не передбачена за зберігання холодної зброї.
Тобто, якщо у вас вдома зберігається засіб, який хоча й відноситься до холодної зброї, таке діяння не є протиправним і кримінальна відповідальність не передбачена, якщо, відповідно, він зберігається у вас вдома, ви його не використовуєте, не носили з собою, не намагалися продати тощо.